У заході «Спорт проти вулиць» прийняли участь школярі молодшого та середнього віку. Це діти, які опинилися у складних життєвих обставинах, тому їм потрібна особлива увага та турбота з боку суспільства.
На обліку у службі у справах дітей Довгинцівського району перебуває сто двадцять вісім дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ці діти залучаються до різноманітних заходів протягом року. В районі багато позашкільних закладів і також і гуртки працюють у школах. Кожна дитина у нас охоплена змістовним дозвіллям. Прикладом цього є акція «Спорт замість вулиць», це теж для того, щоб підвищити пріоритет саме е, спорту.
Акція носила ще і пізнавальний характер. Представник кримінальної міліції провів з дітьми вікторину на правову тематику. Просто й доступно пояснив дітям основні закони України, які вони мають знати.
Проводили с ними викторину, э, дабы показать им, э, рассказать, вернее, детям о том, какие были законы ранее, э, что страдали дети э, до того момента, когда были приняты конвенции ООН об их правах. Э, Также данная викторина э, показала уровень знаний деток, что они ориентируются э, в законах Украины, они ориентируются, что э, могут быть э, за совершение преступления, могут привлечены как к уголовной ответственности, так и к административной.
Соціальні педагоги, які працюють з дітьми у школах, намагаються вплинути на них таким чином, щоб діти позбавлялися шкідливих звичок або взагалі їх не мали.
Стараемся пропагандировать здоровый образ жизни, потому что практически во всех этих семьях, сами понимаете, специфика, практически все мамы стопроцентно курят. Многие замечены были в нетрезвом образе жизни, потому что поэтому у детей вот такой вот нездоровый образ жизни налицо. Поэтому стараемся и рассказать о вреде, и проводим различные мероприятия, э, с- показать им, что такое спорт, что такое здоровый человек.
Приємно, що діти в такому юному віці в більшості випадків надають перевагу спорту, здоровому способу життя, змістовному дозвіллю та саморозвитку.
Займаюся танцями вже три роки. У мене дуже гарна розтяжка, а ще я займаюся шахами.
Я начал заниматься боксом, э, чтобы не сидеть дома и бездельничать, а э, ходить, развиваться. Заниматься спортом — это намного интереснее и популярнее, чем э, хо- ходить по углам и э, курить сигареты и пить.
Я буду точно придерживаться э, здорового образа, потому что я не буду ни курить, ни пить, только заниматься спортом.
Дітлахи весело провели свій час, до того ж отримали подарунки за перемогу у веселих стартах та турнірів з шашок.